На Сумщині Служба безпеки України зірвала спроби окупантів створити агентурну мережу для прориву російських диверсантів на територію Шосткинського району. За результатами спецоперації у квітні було затримано громадянина Р Ф та його спільника, а вже у червні глибоко законспірованого агента Ф С Б, який займався збором інформації про дислокацію сил оборони, що воюють на передовій.
Служба безпеки зірвала спроби окупантів створити агентурну мережу поблизу лінії фронту на Сумщині. За результатами спецоперації у регіоні затримано глибоко законспірованого агента Ф С Б, який шпигував біля передової та формував власну групу інформаторів. Фігурантом виявився колишній військовослужбовець, підполковник запасу однієї зі складових сил оборони України. За матеріалами справи, після звільнення зі служби на законних підставах у дві тисячі двадцять третьому році він згодом пішов на співпрацю з ворогом. З урахуванням військового звання і бойового досвіду агента, його вербуванням займався один із керівників прикордонного управління Ф С Б. За успішно проведену вербувальну операцію російський спецслужбіст отримав генеральське звання. Як свідчать матеріали провадження, фігурант входив до складу агентурної мережі Ф С Б, яку було нейтралізовано у квітні цього року на Сумщині. Тоді співробітники С Б У затримали громадянина Р Ф та його спільника, які збирали розвіддані для прориву російських диверсантів на територію Шосткинського району. Агент-підполковник діяв окремо від інших. Він збирав інформацію про дислокацію сил оборони, що воюють на передовій. Для цього фігурант втемно використовував знайомих серед українських воїнів, з якими товаришував після звільнення зі служби. Також він паралельно допомагав куратору створювати нову агентурну мережу на прикордонні Сумської області із чинних та колишніх військових. Завданням агента було виявити однодумців серед своїх знайомих, а подальше вербування кандидатів мали здійснювати російські спецслужбісти. У разі успішних співбесід фігурант мав переправляти кандидатів для інструктажу в Р Ф. Співробітники С Б У затримали агента на етапі підбору нового учасника ворожого осередку. У зрадника вилучено телефон із доказами роботи на Ф С Б. Слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина друга статті сто одинадцятої, тобто державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, а також частина друга статті триста тридцять другої, це незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Служба безпеки України вкотре наголошує: жоден військовий злочинець не уникне законного покарання.